Доброго дня! І так, наш уряд вже розробив бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, вже є перші статті цього бюджету, і однією статтею бюджету є пенсійний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто виплати для пенсіонерів. І там вже заклали індексацію пенсії на пенсії на дві тисячі двадцять четвертий рік, і ми би хотіли вам розповісти, які цифри оцієї індексації пенсії, як зміниться пенсія після індексації у дві тисячі двадцять четвертому році. А також розповімо, в які періоди буде проводитись індексація та підняття пенсії станом на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, поїхали. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал «Банківський клуб», натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. Президент України Володимир Зеленський анонсував суттєву індексацію пенсій та доручив прем'єру-міністру Денису Шмигалю підготовити основу для того, аби у першому півріччі наступного дві тисячі двадцять четвертого року підвищити мінімальну зарплату в Україні. Нагадаю, що від мінімальної заробітної плати залежить і рівень пенсії. У своєму, у своєму відеозверненні Володимир Зеленський, говорячи про сьогоднішній день, він повідомив, що провів нараду із Шмигалем та міністром фінансів Сергієм Марченком щодо бюджету наступного дві тисячі двадцять четвертого року. Говорили про бюджет різних напрямків: витрати на оборону, підтримка ветеранів та соціальні видатки, цифровізація, а також про індексацію пенсій та підвищення мінімальної зарплати, про які зараз і буде йти річ. Звичайно, буде суттєва індексація пенсій, плануємо на березень дві тисячі двадцять четвертого року, як це і передбачалося законом, заявив Володимир Зеленський. У березні дві тисячі двадцять четвертого року буде проведена чергова індексація пенсій, виплати збільшаться наступним чином. Як ви бачите, на дві тисячі двадцять четвертий рік закладена мінімальна пенсія дві тисячі триста шістдесят одна гривня і навіть є вже на дві тисячі п'ятий, дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять шостий роки дві тисячі п'ятсот сімдесят три і відповідно дві тисячі сімсот сімдесят чотири гривні. Також зросте гарантована виплата для пенсіонерів, які виконали вимоги щодо стажу та досягли шістдесятип'ятирічного віку. Їх розмір буде таким. На дві тисячі двадцять третій рік їх пенсія становить дві тисячі шістсот вісімдесят мінімальна, з січня до липня дві тисячі двадцять четвертого вона буде становити дві тисячі вісімсот сорок гривень. З дві тисячі двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого по січень дві тисячі двадцять п'ятого їх мінімалка становить три тисячі двісті гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому три тисячі триста сорок вісім і дві тисячі двадцять шостому три тисячі п'ятсот вісімдесят дві гривні. Йдемо далі. Також президент повідомив, що робиться і дуже важливий економічний Аспект у бюджеті. Ми додаємо стимулювання економіки, виробництва, робочих місць, інвестицій. То, що потрібно, аби Україна могла швидше відновитися після війни. Урядовці представляють деталі такого стимулювання. Це і те, що стосується підключення до електромереж для інвесторів і продовження грантових програм, іпотечних програм, розвитку українських індустріальних парків, сказав Володимир Зеленський. Крім того, він повідомив, що доручив прем'єр-міністру Шмигалю підготувати основу для того, аби у першому півріччі наступного двадцять четвертого року підвищити мінімальну зарплату в Україні. І зі слів Зеленського було сказано наступне. Абсолютно всі елементи державної роботи мають бути налаштовані так, щоб ми могли самі тут в Україні окреслити час завершення цієї війни за рахунок нашої перемоги. Наша зброя, яка досягатиме всіх необхідних для України цілей, наша економіка, яка зможе давати українцям необхідні робочі місця, соціальні функції держави, які повинні виконуватися. Державний функціонал, перш за все, цифровий функціонал, який має ставати більш сучасним, ніж де в Європі. Все це наші інструменти, щоб наблизити перемогу України. Він також повідомив, що провів сьогодні нараду щодо інтеграції України з Європейським Союзом та НАТО, нараду щодо підготовки перемовин з партнерами, зокрема з Великої Сімки та з Глобального Півдня, а також військовий кабінет, в якому такі були деталі, про які зараз не можу говорити, але які були дуже результативні у війні під час війни.